Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А от і починають і нас качати по Харкову, пише Гончаренко, реагуючи на інфу про переговори з Путіним у Москві. Пройшли трохи вперед і одразу почали говорити про переговори. У росіян ситуація не краща. Їм дуже потрібні люди, а людей немає, тому для продовження війни потрібна мобілізація. Мобілізацію робити не хочуть, тому намагаються блефувати. Ніяких перемовин до виборів президента США не буде. Все вирішиться після того, як буде зрозуміло, хто буде наступним президентом США. Стосовно нас, план на 2024 вистояти, втриматися. Що треба зробити прямо зараз? Перше – звільнити міністра оборони, друге – провести аналіз дій главкома Сирського по обороні Харківщини. Ми маємо швидко робити висновки. В війні ресурсів ми програємо, тому треба використовувати ресурси розумно, не робити зуби крапона та кидати їх просто в кучу біля кордону. Якщо президент цього не може зробити, будемо намагатися це зробити через Раду. Готую звернення до Стефанчука. Офісне мишеня пише, що втрати ЗСУ через погану лінію оборони зросли втричі, ніж мали би бути при нормальних фортифікаціях. В той же час, як російські втрати вимірюються вагонами тіл за день та вечір. Але ситуація в будь-якому випадку напружена та критична, оскільки людей в них більше. Донбас паде в жовтні, Сирським йде геноцид найкращих солдат ЗСУ, пише швейцарська газета «Блік». З посиланням на українських військових говорить редактор «Спротиву» Гладчук. Газета пише, що призначення Сирського виключно поганий настрій у багатьох місцях на фронті. Кілька офіцерів-фронтовиків розповідають про бригади, які з моменту призначення Сирського відправлялися на бойові завдання практично без боєприпасів, маючи надто мало людей. За словами командирів, три бригади були розформовані інколи з надуманих причин і розподілені за іншими бойовими частинами, йдеться у статті. Андрій, офіцер із Часового Яру, говорить про геноцид наших найкращих солдатів і закликає арештувати Сирського та Умєрова. Єрмак же своїми недолугими вказівками робить все, аби посадити або відставити Сирського. Він у них зараз козел відпущення. В той же час офіцер Лапін пише наступне: кого посадили за операцію «Очко»? Сирський? Поки що я не знаю, кого за неї посадили, але якщо вони не робитимуть висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися. У 22-му році, коли його придумали, я казав: хлопці, говорімо по-чесному, нас тоді тріпали. Бо в росіян тоді була тотальна перевага, але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях – це вже невміле командування. І питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо вони всі на полях. А тут питання до тих, хто давав повідомлення, і я дізнаюся. Мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять. І хто їм дав наказ іди на ту позицію, я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь і в цій ситуації мають просто-напросто думати за своїх солдатів. Гадаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми не аналізуватимемо таких операцій «Очко», то будемо хоронити хлопців. І за границя нам не поможе, за границя за нас воювати не пойдет. Я реально знаю, як у нас відбуваються багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами і горілкою і сепарами. Йдеться про комбрига 128, де був прильот. А ви знаєте, що суд його виправдав, що в його злочинах немає Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся прильот, а построєння було для нагородження. І я знаю, хто мав приїхати, кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати. Совок сраний построєння, їм бракує за 20 кілометрів від лінії. Так от, хто призначив комбригом Шльопка, який був засуджений іменем України, він визнав вину, був засуджений і призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського. Це сухопутка комбригів призначає, і сьогодні він виправданий. А на якій сьогодні він посаді? Цей ушльопок, це офіцера, суд визнав його невинним. Можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.